Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство, я повернулася. Вілат, звісно, крутий і ще не раз сюди завітає, але до мікрофона знову стає Оксана Зорка. З вами новий випуск PlayNews, із якого ви дізнаєтеся про спільний перегляд ігросеріалів, лихі плани Microsoft, персонажів Quake Champions та багато іншого. Поїхали! Інтерактивне кіно – це така ж інтимна річ, як читання книги, слухання музики в навушниках чи сидіння в туалеті. Навіть попри те, що часто тамтешні вибори не мають суттєвих наслідків, прийняття власних рішень та можливість самому змінювати історію – найбільша цінність цього жанру. Ба більше, Девід Кейдж, котрий робив інтерактивне кіно ще до того, як це стало мейнстрімом, постійно каже, що при всьому розмаїтті можливостей найчеснішим буде перше проходження, коли ми не сковуємо наші серце і мозок. Усі наступні – це просто перегляд нових сценок, а не повноцінна гра. А от Telltale, яка власне й надала жанрові масової популярності, хоче з високої дзвіниці накласти на ці особливості. Зустрічайте мультиплеєр в інтерактивних серіалах. 2 серпня із виходом першого епізоду свого Batman Telltale запустить систему CrowdPlay. Вона дозволить аж 20 тисячам гравців вплинути на рішення, що ви робите у грі. От, наприклад, ви проходите епізод, дійшли до якогось рішення, а ваша мама за спиною бере смартфон, заходить на сайт Telltale, знаходить вашу гру та голосує за певний варіант подій. І так може зробити ще бісова купа людей, від друзів до глядачів вашого стріму. До всього розробники позичили у Dreamfall Chapters ідею активної статистики, і у момент прийняття рішення ви можете побачити, скільки відсотків гравців і що вибрали. За словами телтейлівців, краудплей якраз і призначений для стрімів, щоб люди могли гуртом ліпити своє проходження. Щоправда, сучасні платформи для трансляцій без суттєвих затримок потягнуть лише 2000 активних голосів, а не 20. Втім, якщо навіть краудплей можна відімкнути, це все одно тривожний дзвіночок, який руйнує повноцінний ігровий досвід. Виправдання стрімами не працює. Якщо я дивлюсь чиюсь трансляцію, то я маю бачити і вибори стрімера. Сама я можу пограти окремо. Звісно, є оті забави з масовими проходженнями чогось на твічі, але там все ж мова йде про складніші ігри з багатшим геймплеєм, а не трикнопкові тицялки, де ми дивимося кінце. Не треба їх плутати.
А якщо самітній гравець не може прийняти рішення в ігросеріалі, тому вже пора до психолога. Це ж не FTL, не Dota, не Divinity чи ще сотні ігор, де від розмаїття можливостей і рішень часом голова пухне. Це сраний ігросеріал, де варіантів усього 2-3, і вони у 90% випадків нічого суттєво не змінюють. Одним словом, рішення спірне. 2 серпня побачимо, як воно спрацює. Але якщо краудплей зазнає масової популярності, то десь на тому світі стрибатимуть від радості письменники-антиутопісти. Мене завжди тішило, що світ боронить ігрову індустрію від клінічних дебілів, недоумків та інших довбиків. Звісно, вони є і тут, Філ Фіш, наприклад, але не в таких нездорових масштабах. Та й губки до мікрофонів притуляють не так уже й часто. Втім, днями у лавах мавпограїв офіційно сталося поповнення. Тім Суїні, засновник Epic Games, у своєму інтерв'ю журналові Edge розповів про те, як Microsoft поставлять на коліна Steam, GOG, запустять Skynet і зроблять людство своїми клавіатурними рабами. Якщо пригадуєте, у березні пан Суїні погрожував тотальною монополією майків завдяки її Universal Windows Platform та Windows Store, котрий мав почати наступ на горло інших платформ дистрибуції. Але настав квітень, вийшла Quantum Break на ПК, Windows Store глибоко хапнув тунця і всі забули про потенційну загрозу. Тепер же любий параноїк знову нагадує, що універсальна платформа Windows – це квінтесенція зла. Самі дивіться, що більше розробників користуватимуться нею, то більше нових програм та ігор з'являтиметься у Windows Store. А знаєте, що майки робитимуть зі старішими програмами, створеними на Win32? Їх знищуватимуть довго і болісно, а користувачі не матимуть іншого виходу, окрім як під тиском встановити Windows 10 та користуватися стором. І це ще не кінець. Упродовж наступних років усі оновлення десятки робитимуть так, щоби Steam глючив, збоїв, не провантажував сторінки та втрачав зв'язок зі серверами. Кожен апдейт вони псуватимуть крамничку дядька Гейба. І зрештою людям так набридне забагований Steam, що всі, так, усі люди на світі купуватимуть ігри у Windows Store. Бо всі, так, усі ігри тепер виходитимуть там, а не у калічному паросервісі. Отака фігня, малята. Чесно, це вже схоже на параною і незаконне паркування свого даху на іншому кінці світу. Здається, мені Тім Суїні просто зачаїв особисту образу на Microsoft і всіляко гноїть їх на публіку. Але ми з вами знаємо, хто тут справді промиває мізки і забирає у людей останні гроші. У мить свого анонсу на E3 Quake Champions зірвала просто неймовірні оплески. Арена, змагання, біганина, уху! Гра змушувала фанатів стікати слиною ще без фактичного ігроладу. Єдиним дещо спірним пунктом були оті самі чемпіони, а саме класи гравців. Можна дорікнути, що, мовляв, розробники пішли за течією і додали персонажів з активними вміннями, бо до цього звикли широкі маси. Але, як пояснив Тім Уілліц, дизайнер як нового, так і старих квейків, навіть у часи всезагальної рівності на арені Гравці мали різні манери гри. Хтось грав агресивно, хтось уникав гучних перестрілок і акуратно знімав ворогів здаля, а хтось із криком «А-а-а!» біг на першого ліпшого ворога і безславно дох. Саме тому у новому Квейку будуть оці самі чемпіони. У першому трейлері нам показали поки чотирьох героїв. Рейнджер – це персонаж найпершого Квейку, стандартний у всіх значеннях боєць, який уміє кидати згусток енергії і телепортуватися. Якщо таке пояснення вам все одно не дуже зрозуміло, згадайте ілюзорі орб від Пака у доті. Схема дії та ж сама. Іншим знайомцем стане Візор, бачений нами у Quake 3 Arena. Оновлений персонаж має здатність, як ота ваша мужерізка, бачити ворогів крізь стіни та інші перешкоди. Синьоволоса Нікс, на відміну від броньованих бугаїв, буде не такою м'ясистою, але значно швидшою і зможе робити стрімкий ривок у певний бік. Якщо вас уже долає печаль, що творці Квейку не змогли вигадати нічого оригінального, А ні, ви праві. Останній чемпіон лускатий. Це броньований бугай, який може з розбігу впакувати вас у стіну, якщо не відскочите вчасно. Звісно, з часом кількість чемпіонів зростатиме, але бентежать ці закоси під класові шутери від Blizzard, Valve чи DICE. Добре хоч що квейківські чемпіони не мають обмежень по зброї, інакше взагалі б можна було би сміливо казати, що розробники якимось хріном взяли половину найбільших цінностей Quake та викинули їх у смітник. Здається мені, нещодавні погрози Blizzardам, а також виснажлива судова тяганина змусила ігротворців пробудити своїх внутрішніх кошенят, пан чи яких вони там ніжних створінь носять у своїх серцях. Інакше як пояснити, що компанія, яка має доволі стримані стосунки зі своїми модоробами, не просто дає модифікації статус офіційної та оголошує бета-тест, а ще й малює для неї сінематик. Мова зараз йде про StarCraft Universe, яка 4 роки тому зародилася під назвою World of StarCraft. Тоді зграйка головатих геймерів надумала створити ММО на основі StarCraftу. Однак сама ж Blizzard швидко добилася закриття проекту. Проте хлопці не здалися і довго оббивали пороги Блізів, щоб отримати дозвіл на проект. Потім зібрали ще 85 тисяч доларів на кікстартері і узялися до справи. Бета-версія наразі містить 3 навчальних місії та початок основної кампанії, яка розкаже зовсім іншу історію про поневіряння протосів. А от що стосується ігроладу, то це справді максимально близько підійшло до старкрафтівської версії Вову. Кілька класів, можливість користуватися бойовою технікою як на землі, так і в повітрі, понад 20 запланованих планет і купа різнокольорового спорядження. Що приємно, для запуску моду навіть не обов'язково купувати повноцінний StarCraft 2, вистачить і стартової версії, доступної в Battle.net. В останній тиждень цього гейбом забутого липня ми все ж вирішили влаштувати собі невеличкий перепочинок. Тож рекомендованого сьогодні мало, лише запис стріму We Happy Few, яка у чудесні декорації запхала убогий виживастик, а також статтю про витоки загону самогубців, кінопригоди якого ви побачите наступного тижня.
Услід за вкрай пристойним ремастером Darksiders 2 перевидання отримає і перша частина. На консолях і ПК воно вийде 25 жовтня. Ну все, тепер залишилося чекати анонсу третьої частини. А вже цього тижня на трьох актуальних платформах вийшло перевидання дилогії Marvel Ultimate Alliance. Дороге і забаговане перевидання. Не марнуйте часу і грошей. Marvel навіть тут не вміє в серйозний підхід. Вихідцям зі студії Criterion не вдалося вразити своїм скаженим гольфом, тому вони трусонули минулим і сіли пиляти гонкову гру. Але не роззявляйте роти, це не буде нова частина Burnout. Crossfire 2, сиквел корейського фрітуплейного шутерочка, розроблятимуть спільно з Remedy. Для довбиків, котрі відразу почали оплакувати фінів і проклинати Microsoft, окрема ремарка. Remedy займаються лише своїми коронками, персонажами і створенням крутої самітньої кампанії. І поки невеличкий загін підробляє на стороні, решта команди творить для вас новий блокбастер. Компанія Legendary, котра зараз працює над серіалами за мотивами Hawken та ігор про Соніка, хоче зробити веб-серіал на основі Life is Strange. Для чого взагалі робити інвалідську версію і без того самодостатнього твору, не знають, напевне, і самі продюсери. Doom перетворять у настільну гру. Однак її творці запевняють, що навіть із картами і кубиками гра все одно буде динамічною та кривавою. Що? PlayStation Vita офіційно зламали, але що толку, коли ігор на ній все одно майже не водиться? Amazon знову спалився. Уважні користувачі помітили серед сторінок крамниці згадку про повне видання Destiny з усіма доповненнями, а також повну збірку Metal Gear Solid 5, яка міститиме Ground Zeroes, The Phantom Pain, усі онлайнові DLC, але нормального закінчення там все одно не буде. Вийти обидві колекції повинні до кінця цього року. Бразильський футболіст Вендел Ліра, який забив найкрасивіший гол минулого року, покидає реальний футбол задля віртуального. Ліра має намір стати професійним гравцем у FIFA. Ні, ну це вже геть не смішно. No Man's Sky знову перенесли, але тільки ПК-версію і всього на 3 дні. Але ж перенесли. До сраки таке ставлення. Одним словом, вийде ця космохрінь 9 серпня на консолях і 12-го на ПК. Hearthstone отримає новий модуль під назвою «Одна ніч в Каражані», який привнесе до гри 45 нових карт, набір завдань і нових босів. Коштуватиме усе добро $20. Однак тобто активні гравці завжди зможуть здобути новий контент іншими шляхами. У перші дні серпня Rainbow Six Siege отримає доповнення Skull Rain, яке дозволить гравцям рознести на шмаття бразильські фавели, додасть двох нових оперативників і арбалет з удушливими стрілами.
Після нещодавної перестрілки в Мюнхені німецький телеканал ProSieben MAXX вирішив не транслювати фіналу і ліг із дисциплін CSGO. Така була нагода відкрити кіберспорт для нової публіки, але все накрилося через одного дегенерата. А от у Dota 2 цього тижня справи краще. Призовий фонд The International 6 побив минулорічний рекорд, і хто зна, у день релізу цього PlayNews може підкорити планку у 19 мільйонів доларів. Ото вже Гейбові радість. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий. Ставте пальці вгору, поширюйте наші матеріали, тисніть на всі показані кнопки і затямте. На чужі рішення зважайте, але свій розум майте.